Да, привіт, камради. Зайшов я в гості до камрада. Каже, давай сезон закриємо. Хоче показати свої знахідки за 3 роки. Ну тут, звісно, в один відос воно і не влізе, мабуть. Да, німецька ложечка, погано, що не ціла. А монет. В общем, на любий смак.
Краники.
А де рідкісні якісь дуже-дуже. Це камрад каже, різних років і копійки.
Збирав ці по годах.
Пломби, конини. О, біжутерія, да? А може тут пломбочка є?
Ні, це все біжутерія.
Біжутерія. Нифига себе крестик. Тоже наших років. Кілечка, значки, конина.
Пам'ятаєш? Радянська помада. 20 копійок. Ще.
<laughs> Точно помада.
О, ще з тих років була помада, да?
Ого.
Ще й запах іде ти.
А це у нас по 2 копійки, да?
Да. 2 копійки. Теж по годах різні. Кожна копієчка має свій рік.
В общем.
Ну, і там, ну, стан їхній не такий вже.
Ну да. Всі різні роки, да?
Да. Це все різні.
Так само 3 копійки різні роки.
Треба альбом купити. Альбом треба.
Да.
Совєти. Оце все хотів показати.
Кресало?
Да, це вижигати іскру.
Кресало.
Це австрійська, це імперська,
Австрійська. Імперська.
це гранадьори були, ця бомбочка. Гранат.
Гранадьори.
Ну, пряжки такі всякі, от квіткові. Ну, коротше, це все. Це середні ножики, гільзи, німецькі ці. Коротше, все збираю отак. Воно мені не треба, але я його собираю в одну цю копанина.
Ні, то понятно.
Це й таке.
І це як подумати, це ж кожна ямочка викопана.
Це Київ. Це теж, да, це копаний сигнал.
<laughs>
Це кожна ця деталька, кожна це сигнал.
Да, кожна деталька ямочка, сигнал, да.
Да, це треба було стільки копати, да? Ну, оце, каже, цей сигнал викопаний, це такий звук на металодетекторі.
А це КР.
Да, ну це керовський ножик.
КР ножик.
Це мідний ножик.
Як ти казав, посріблений.
Да. Ложечки всякі. Ну,
Ложечки.
О.
О, пряга теж така цікава.
Да.
Досить. Ну, як не так, там знайти дуже багато всяких речей не знайдеш. Це то було совєти, а це царські, це все царські монети, така кількість цариків, навіть деньга є.
О! Ти їх не чистив?
Ось. Ні, не чисто вкопаний, але воно не чищене. День.
Помито все, да?
Ну, це, бачиш, зализані, лисі є.
Ого, тут
Ну, це стан ще може бути. Але це все царські монети там. Там.
1737, да?
Да-да. Тут це все.
День гачі, да?
Да. Ось Микола, типу цей
2 копійки.
перший, це п'ятачок, о, 5 копійок.
О, от 5 копійок вообще. О, це да, це зачетно, та ти що?
Стан. 5, да, ну тут різні, вони нічого не коштують. Вони,
Ні, то може і коштують комусь надо?
може, їхня цінність така символічна, там, не цього.
2 копієчки.
Ось є низькопрофільні копійки, це Олександр, там якийсь другий чи третій, якісь там 860-ті роки.
Ага.
Тут все на гербах намальовано. Ну, такі копійки важко зберігаються в землі. Їх, ну, в хорошому стані таких сильно багато не знайдеш, але вони трапляються людям.
Так ні, я ж бачу.
Ну, одинички. Ну, це все царського періоду ці монети.
Ага.
А тут оце керовські. Ну, да, ну це вже там більш.
О, КР. Давай, з досточку тебе за.
Ну, зараз я приберу. Ну да, давай сюди. Фокусувалося часто. Всякі амулети. Ось один з останніх це була ця квіточка, яку ми знайшли.
Да.
Таку.
Останній відос.
Да. А це ж все їхні ці обломочки всяких цих загогулін. Це все керовські ці.
Це я теж пам'ятаю.
Ну, да, ну це навіть старше, ніж КР.
Оце?
Да, це вже пеньковська культура там далі.
Львівський. І цю я теж пам'ятаю де. Там у мене прибор не працював.
Да. Ну, да.
<laughs>
Ну це все КР. Це всякі ці їхні, це була якась під...
А це, мабуть, серьга, да? Ні?
Ну да, може бути, бо тут є емалі ще осталися.
А де ж твоя та сережка була? Козацька?
Все воно є. Воно все є. Ну, ти подивись, яка робота. Ось, треба було оце таке всякі оці в металі візерунки виробляти.
Візерунки.
Оцей, це теж до скіфів більш така аж патина зелена-зелена, ось оця. Дуже бірюзова. Так, це таке треба було людям оце загугуліни робити. <laughs> Ладно. Зараз все пойде, я зараз покажу.
Воно так, так.
У нас ще є досточка.
О. Українські.
Блін, помниш, дзвіночка ти класно викопав? Я його машиною переїхав.
Так, да. Це ні. Ось.
Це що за мікро?
Це срібло, срібло.
О, срібло.
Це срібло. І ось ці білончики, ті все я збираю.
Срібло і о.
Ну там, і цього, в різні ці.
Оце я вже сюди бачу. Чітко я побачив, як тільки що з верстата випало.
Да. Це срібло.
Та ти що, нов'йо.
Ось теж сама старша монета, яку я знайшов, це ось оця. Там рік видно, 1500. Ось така монетка.
Якась куриця?
Да. Півгрош там, чи як воно називається. Польсько-литовське князівство, 1565 рік.
Ага. Ніфіга себе, точно.
Ну, це не старше, є ще старші. Ну, це все сріблі.
А де дірхем?
Є дірхем. Оце що класно. Ця монета царського періоду гарна. Є ось 5 копійок. Дай на таку монетку знайти. Таку все. Ну, такесеньку.
5 копійок.
Яка вона малесенька, як ніготь.
Ну да.
Да, дірхем, ти кажеш, да?
Дивись, дві, як навлячі, да? Дві штучки.
Ну да, гарно стан. Так. Зараз ми знайдемо дирхем. Ще ж є пол. Ось срібло далі. Пішло срібло, ось далі. Тут є срібло, дирхеми,
Ладно, сюда. Сюда где-то.
медальки, всякі, це Божа мати, там в цьому теж масонське око. Масони, кажуть, масонів нема, да? Откуда взяли цей трикутник? Оце, ця монета називається теж, це срібло, але дуже старе срібло. Це,
В общем, тут.
якщо погуглить, це ні, я переверну, там ось тут лев намальований, типу, якийсь тримає.
Вот. В общем, я його не можу понять, як воно вообще.
А по роках це теж 1300 роки.
Ніфіга ще збереглась, понял?
Це оце саме ось, може бути ця старша, а ця чуть менша. Це Київська Русь.
Ой.
Оце ця ходила в Київській Русі, була така монета, і отака була монета.
Дірхем.
Кажуть, чим платили колись? О, ще була така тітка.
Тетя. Це Екатерина.
Єкатерина II, всеросійська імператриця. Да, вона всеросійська, вона не наша, чужа. Так, це срібло, це все срібло.
О, це СССР.
Ну, срібло.
Медалька.
Срібна медаль. Це пов.
24 рік.
Ну, це так, я казав, сережки ці я збирав.
О, серьга. Сережки.
Дуже почетний знак.
Це сільського старости такий значок був Олександр II. Відміна кріпосного права. О, оце ці роки, в 861-му, це відмінили кріпацтво.
Ага.
Ти представляєш, а то всі були рабами.
<laughs>
А зараз це зробили по-другому. <laughs> Да, да, трошки по-другому.
Сейчас по-другому. Так само, але по-другому, да?
Ну, по суті, там.
Хрестики.
Оці копійки мені дуже. Вони не ці, як вони називаються?
Рудня.
Оцей пестер. Це яка ювелірна робота? Наскільки треба було оце щоб вирізати оті полосочки, те все, той камінь туди якось всунуть туди поставити, щоб поверхні було.
Я не знаю. Ну це ж КРовське чи ні?
Ну, дуже старе, ну не можна така дуже точна робота, там не то, що.
Ну да. Це що інтересно, чим можна було таке зробити, да?
Да. Як туди в цей.
А це що? Це в нас вже
Ну це, да, срібло, срібло, але воно вже таке, срібні, сучасні, так.
наші роки.
Ну тут є проби ось, тут проба є.
Наші.
І вони всі по одной, нема такої, що типу знайшов пару. Вони всі схожі, але ця така ось, допустим, навіть це на малюнок, але вона не цього.
Ага.
Не можна знайти пару. Ніколи не. А це ще оці ці мені дуже, дуже подобаються такі монетки. Вони малесенькі. Це півкопійки. Це всі півкопійки 27-го року, 25-го. Радянська, це соліди ось. Іван, це солід. Ось скільки соліду. Навіть з коником є солід. Такі монетки. Малесенькі.
Да.
Це треба було, не треба було рубати копійку, як можна було копійку придумати.
Ну, написай. Да, написай, да?
Так ми візьмемо одну копійку, розрубати і треба півкопійки.
Да. <laughs>
А тут написати. Да.
Ну все, написав по копійки і можна не рубай.
Да. Да.
Дві штучки дав, все, копійка.
Да. Так, що у нас тут ще? Ну таке, ось є там ці є.
То ти собери ці поки.
Такі, щоб, типу, ну це більш сучасні гроші, ось такі є, найдені.
Золото?
Золото, там це вже. А ось ще така монета. Тоже, ну, вона не сильно така 15-го року там. Ну, це імпортні, як кажуть.
А, то це іноземні, да?
Да.
О, тьотя якась намальована.
Імпортні. Ну, це Польща.
2008.
Польща. Ну, це я їх просто скидаю ці монети там.
Це ти десь у нас знайшов?
Да.
Це у нас і все, допустимо, така. Вони всі різні, але там польська, то така. Ну, навіть по руках. А, ще ж в мене була. Почекай, почекай.
Це сюди чи не сюди? Короче, я не знаю.
Байдуже. Ось є ще така монета дуже, дуже така цікава теж. Це вже за період гарячої фази нашого існування.
Ну. Що там пишуть?
Що там пишуть?
Ну.
Ну, така монетка з курочкою, типу, да, 40-х років.
А, німецька. Я понял.
40-ві роки ця монета. Дуже багато людям горя принесла, так як зараз приносить.
Я понял. Так як і зараз, да?
Да.
Німецька. Так, я. По
Ну, гудзики дуже цікаві є.
гудзику тут.
Є цікаві, є нецікаві.
Та тут.
Від царизму аж до хуторщини і всяких різних періодів. Але ж вони були.
Ну, конечно. О, це чітко. А, це не ця, десь я пропустив.
Це німецька,
Ну, з якором.
теж їхня. Ця, ось навіть є теж рік написаний. Даже треба було на гудзику написати рік.
Правильно.
Щоб знали, що 1940-го.
Тис. О.
Ну, це їхня.
Мораки, да?
Да. Сухопутні мураки називається. Ось ще одна такого ж самого теж. Це ж дві однакові, два однакові гудзики, одна і друга. Знайдені в різних містах. Оцей на три дірочки теж ось колись були гудзики дві дірочки, а тут три, а, дві і чотири, а тут три зробили.
Три.
Да, патент. <laughs> Понимаєш? Ніхто не може.
Чуєш? Так тут воно заварене чи запаяне.
Ну, хтось туди щось сував. Те, що не сується, вони його сунуть. Є там є в позолоті гудзики, є такі в сріблі гудзики. Це теж була орлянка, ця гудзик. І різні є. Щас ви. Де це зараз я знайду. Такі гудзики, що були золотом покриті. О. Гудзик навіть видно, що вон золото осталось на ньому, типу. Там всередині позолота.
Ага. Да, позолотило.
Ось навіть трошки проглядає це. Вроді курочка, але не проста. Покрита золотом колись була. Є такі, що в сріблі, сріблом покриті.
Та й таке.
Скільки копанини.
Да, ходиш, ходиш, не знаю для чого. Ну, я получаю задоволення від того, що ходиш. Не так від.
Це ти що прогулочка?
Да, це не для того, щоб збагатитися там, мать.
Та ні, це просто декому не понять.
<laughs>
Та ти що, тут вона півдня його.
Да, каже, за кожну. І каже, ну цей сигнал, каже, коли ти принес його додому, і ти завжди заходиш, дядько Google, розкажи і всю правду покажи.
Ну. Да. <laughs> Погуглю.
Що за штука, де найдена?
Да.
І починаєш шукати, і ти вивчаєш історію свого рідного краю. Ти ходиш і це, ага, і всі пазли складаєш собі в свій сейф.
Ну. <laughs>
В яких роках, коли тут щось могло бути. Карти то все не карти картами, але ти йдеш отак, погулять. Вийшов, пройшовся, знайшов. Не знайшов.
Сьогодні, чуєш, сьогодні буде Дмитрій буде, Дмитрій село писать.
<laughs> Так. Ось.
Каже, братва, надо монетку подогнать.
Перстень теж був. Київська Русь, ну зализаний, але їхній оцей значок роза вітрів, чи як вони його кажуть. Це зломаний перстень був, теж на Київській Русі був знайдений щиток. Не щиток, навіть частинка. Там він далі десь лежить, але його треба знайти. Я знаю, що продовження цього персня вон там є.
Щось по пломбах цікаве є?
Ну,
Ну, що тут цікаве?
там є і імпортні, є наші, є чужі, з курочками є.
Пломба і пломба.
Ну, загалом то одна залізниця, яка проходила в той час тут.
Ну, да.
Тут не було. Ось видно, що ця була з курочкою. Видно курочку.
Белокорович.
Це десь, не знаю, де це.
Белокорович.
Не знаю, де знаходиться той город. Ну, курочка там, якщо там покрутити, там пірячко видно. Де тут ще? Ну, такі є пломби. Це ще ж не всі, інші ще є.
Та понятно. Так щось я тут дивився, дивився, не додивився. Кілечка.
Ну, значки, да, це запонки всякі там.
Запонки. Севастополь.
Колись був такий город.
О! Танчики.
Тапчики.
Срібна цепочка. Камрад.
Це сучасна, да, срібна.
Ти шо, блін, я полірнуть?
925 проба там є.
Чуєш, полірнуть і буде бомба.
Ось надпись є даже. Олф Міллер Генріх Вулф.
О, це німці розділи, да?
От там ти що написано. Роздягнув, да.
Роздягнули.
Втратив зацеп. Чи підвіс. Цей, бач, не підписаний. Цей був підписаний, а цей не підписаний. Тут нема надписі, номера. Інвентарного номера нема.
<laughs>
Да. Жетони знаходили. Це смертника, як кажуть.
А, десь вони мене там були.
Ну, вони цинкові є, вони не так не зберігаються в наших краях, як ці.
І знову цепочка срібна. Камрад.
Да, цепочка срібна.
Я не знаю, просто кажу.
Ну так, срібна, все є даже ось на цьому пробі.
Ну.
Срібна цепочка.
А це вишивати. На палець надівалось?
Да.
Чи ні? <laughs>
Може, і вже його в других да, цілях використовували.
Другі цілі.
Ну, це вже алюміній, це сучасний більш якор пришивний.
Якор. Позолотой.
Але він, бачиш, дірочки були, і він далі пришивався.
Ну хтось прибив і все.
І все.
Пробив дирочки, можна пришивати.
І ходив дядько такий доволі нічого собі.
Яка серьга, ти шо?
Ну, біжутерія, золото. <clears throat> Скільки ходив, золота не бачив.
999. Ну, бедные края у нас.
Золото не бачив, срібло знаходив, да, там те все.
Ну, колец, конечно,
Золото не бачив. Який хоч, хоч люби.
только що це не золоті.
<laughs> Ну, так. Багато? Зараз не пойдеш, не покопаєш.
Ждем весну.
Та й таке.
Що?
А те, що прилада, от як кажуть, відбить, купив за 20 тисяч гривень собі нового там прилада, ходить шукать, да?
Ну.
Чи відіб'ється він, чи не відіб'ється?
Я думаю, тут я відбив уже, тут якщо.
Це, ну, я ж коли йду додому, я ж того рюкзачка не тільки медяками набиваю, а ще я залізо.
Ну да, метал.
А залізо дво. Дивись, за рік принес тонну заліза.
Чуєш, що це зараз, щоб не перемішати, забери.
Тонну заліза собі принес. І віддав її, вона вже дорогу відбила.
Ну да.
А там дивися, і вона твій прилад відбила. Ну, все правда. Але це деякі люди скажуть, ти гаєш свій дорогоцінний час.
А на кого його гаять?
<laughs>
На TikTok гаять или що?
Да, ти свій час тратиш даремно.
Ну.
Та не знаю. Я не рахую те, що типу, це все було даремно. Якась частина осталася його в мені.
Ай, короче, нравится все.
Да?
От приїдуть і скажуть: віддавай, роздягайся. <laughs> Знімай штани. Ой, да. У мене ще є дуже багато таких місць, де не ступала нога камрада. Треба їх провірити ще. Дуже багато є таких місць, цікавих, записаних на майбутнє, дай Боже, щоб воно все було. І за це нічого не було. <laughs> А там ще є. Є де ходить, є де шукати. Може, колись покажемо, як скарба знайшли?
Конечно, покажем.
Царики, царики.
Надо альбом.
Ну, да. Зараз альбом дороже коштує, чим оце все, що тут до його лежить.
І це тут у нас ось по 2 копієчки.
Може, чуєш? Може, підписчики скинуться, да зложимо його це все, купимо альбом на
34 рік. 26-й. А якої тут не хватає в тебе? Чи ти не пам'ятаєш?
А, да, 27-го року 2 копійки треба, 27-й рік.
Ні, то тобі ж є.
Ні.
А, це тобі одиничка, да?
Є по одній копійці. Да, а от іменно 27-го і 25-го нема в мене 2 копійки. 25-й рік. Тоже. Отака це доволі отаких 2 копійки, тільки 25-го року мені треба. Да. В мою колекцію. Я ще не знаходив. Ну, кажу, що вони є. Кажу, що є такі.
46-й. Ти тут чуєш, тут теж можуть рідкі бути.
Та є, у мене є 30, 33-го.
Ні, я кажу тут, щоб це все перебрав.
У мене п'ятачки є 30, ось 33, 33, о, 30, оце 33-й, це рідкісний екземпляр.
33-й, 30-й, 46-й. Рідкісні?
Да, 33-го року п'ятак. Його дуже важко, можна навіть зараз загуглити. Є 34-го, є 35-го.
Ось 30-х сколько?
Да, ну це 30-ті, самі рідкісні 30-ті і 35.
34-й ось.
Ось, да, 34-го року.
34-й.
Є 35-й.
30, о, 31 зберігся вообще чітко.
А десь така була монета. Десь вона така.
А це десь у торфу ти знайшов, да?
Десь була у мене така монета.
31 рік.
О.
Це 50, вже пішов, 53 є.
Ох, як золота.
О, оце це дуже така збережена. От подивись, яка. Вже один год, а подивися збереження, яка.
Цей самий рік, да?
Ну, метал, наскільки метал різний.
Ну да.
Ось, допустимо, візьмемо 31 цей і 31 цей.
Ну да.
У їх навіть метали різні.
Та різні. 31 ось на тобі ще один екземпляр.
Да.
Три разних.
Да. Це що таке? Це гаманець.
32.
Це рубані гроші.
32. Отличаются чи не отличаются? Ні.
Це те, що горить синім огнем.
Та це я вже показував так.
Ну, так, це ось. Ну, оці мені дуже такі монетки такі гарні. Вони більші, але вони красиві є монетки. Одинички. А, ще ж п'ятаки десь були. Точно.
А я не знаю.
Є вони точно. Такі великі монети.
Це я показував. Це, мабуть, був підсвічник, да?
А, підсвічник теж був, да? П'ятачки, п'ятачки. П'ятачки. О, який ключ. От сундука, де гроші лежать.
О! О.
Треба було таке зробити, да? Не можу знайти. Я знайти не можу. Не знаю, що є.
А це теж це одинички це по викопу?
Ну, десь так знайшов, десь викопав. Ну, вони теж знаходяться двоє.
Ні, це не ходить, понятно.
А, ти що викопав, ось воно. Це дуже. Це те, що оце копанина. Даже видно, алюмінієві є такі монети, типу, перші є ще які є.
О. Во-во-во.
90.
Ты знаешь, сколько бабла, кажуть, дают?
Це ж ось 92-го року, оця 92-й, оце теж 92-й, це 92-й, пошло, поїхало.
Ну да.
Кажу, 2 копійки 92-го шукай і все.
Да, шукай.
<laughs> Да, і приз буде.
І тебе буде приз.
Ось ще. Алюміній.
Алюміній.
Солід, солід, солід якось попав. Сидять перебирати дня не хватить. Треба оце кажу, там десь лежить.
То я ж кажу, це день.
Отут в цій кучі лежить монета, яка коштує Ламборджині зараз. От зараз я її достану, ось де вона, де вона. Ось монета, ні, це вона, ні.
Ні, це Запорожець.
Десь, да, десь є монета, ось.
Ні, це Ланос.
Монета, яка коштує, блін, всі гроші світу. Ну, не всі, половину. Половину грошей, да. Вона десь є, ну, це треба просто посидіти і пошукати. Вона там є. Рідкісні екземпляри, тобто 33-й, 34-й є, там, 35-й. Вони є.
Надо альбом.
27-го нема. А, 27-го п'ятаки теж є, а 2 копійки 27-го не бачив ніколи.
Надо альбом.
Ось 26-го є 2 копійки. Ну, на один рік, щоб старша була, ну, не встрічав я. Ну, не бачив я такого. Може, вона і є, ну не попала.
Все?
Трояки, да, все, на все добре, бувайте здорові, приїжджайте, покопаємо. Я знаю, де пошукати. Міста є хороші, прибильні, там все. Можна знайти навіть не то, що це.
Вообще називається до весни, да?
До весни, да.
До весни.